Ще раз, ми вважаємо, що це дуже нехорошо. Кажуть, що треба голодувати. Ми теж проти цього. Організм привик, що 3 рази в день він їсть. Встає раненько чоловік, шлунок виділяє кислоти, готується до прийому пищі. І вдруг цей чоловік не приймає цієї пищі. Це великий недостаток. Уже цей чоловік порушує. От у нас такі є хворі, що приходять після цього голодання, і єлі-єлі ми можемо вивести його, щоб він жив. А є такі, що і помирають. Дотощався, до того істощення произошло. Тепер Іванов признав, що дуже хорошо купатись в холодній воді, обливатись холодною водою. Він сам, звісно, ходив голий, босий, от на нього нічого не шкодило. Ну, це одному так не шкодило. А от до мене привів чоловік жінку свою із страшними головними болями. Як я не дивився, що ж таке? А яка причина у вас головних болів? Вона каже, не знаю, не знаю. Чоловік тільки входить, каже, та вона ж обливається холодною водою. І незважаючи на те, що я давав свої ліки, і що вона пішла тоді по клініках, і все-таки вона померла. В неї було запалення кори головного мозку, і вже непоправиме таке. То для чого людина сама собі шкодить? Ви кажете, що зробити те, щоб людина жила? Та нічого не робіть. Живіть так, як природою нас дано, як назначено, і будете жити. А якщо шкодить, а тоді шукає, чим же ж вилікуватись, то це вже нехорошо.
Жити так, як дано природою, до природи – життєве кредо Данила Зубицького. Що ж стосується засобу Макрополоса чи еліксиру молодості, рецепт чого намагались створити знахарі протягом багатьох століть, до цього відомий травник України ставиться досить скептично. Хоча в асортименті його лікувально-профілактичних препаратів є бальзам під назвою «Лонгус Віво», що в перекладі з латинської мови означає «живіть довго» або «довге життя». Щоб жити довго, в житті усього має бути в міру, вважає Данило Зубицький.
Тут у Петрові, ось рядышком Петрово, тут я працював на участку. І була баба, котрій було 105 років. Ну, приходилось 2-3 рази на неділю заходити до неї.
Її назвали баба Реготушка. Ну, всі у Знам'янки, а особливо Петрова, знали, що баба Реготушка. А чого Реготушка? Бо вона завжди сміялася. Завжди, коли не прийдеш до неї, ай, доктор прийшов, здравствуйте, здравствуйте. І вона знала, що як я прийшов, то я приніс 100 грам спирту. То вона: приніс, голубчику, кажу, приніс. Вилила в стакан, випила. Ай, хорошо, коли ще прийдеш? Кажу, прийду ще. І вона прожила 105 років, фізично трудилась здорово. Раніше були, от, робили хати, то толока називалася. І вона ходила кожен день на толоку, на толоки її кормили і давали 100 грам випити, і вона ото там розвеселяла всіх людей. І прожила 105 років, не знаю після мене скільки, бо я в'їхав вже звідсіль, ну а баба осталася. <coughs> То я вважаю, що трудно сказати, хоч я виступаю проти горілки, проти куріння, але є такі, що курять і довго живуть. Є така баба Реготушка, що пила спирт, і до неї ото приходили так тільки поговорити. Вона каже, я така рада, як до мене приходять. А як ніхто не приходить, то у мене одна радість, є часи, котрі цікають. І вона каже, я дивлюся, цікають часи, значить, я ще жива. І у неї ніколи не пропадало бажання жити. Вона казала, скільки Бог мені пошла, скільки я буду жити. І правильно, я вважаю, що вона вірно робила, скільки їй хотілося жити. І так треба, щоб кожна людина ніколи, як йому не тяжко, чи його болить, чи що, ну, щоб він не займався самогубством, сам себе не вбивав.
Нині Данилу Никифоровичу 77, а він і не думає про відпочинок, багато ще треба і хочеться зробити. Мені сьогодні, говорить він, головне передати все те, що знаю своїм спадкоємцям. А ще цього року вкрай необхідно закінчити будівництво нової п'ятиповерхової фітополіклініки на 100 кабінетів, де до основних моментів діяльності додасться ще масаж, лікувальні ванни, стоматологія і косметологія. Крім того, при об'єднанні народної медицини Данила Зубицького створено фонд, завдяки діяльності якого у перспективі з'явиться можливість допомагати нужденним.
Що ж, меценатство, як і віра в Бога, досить природні якості для людини, котра генетично несе через своє життя знання природи і віддає цілющі сили останньої тим, хто живе поряд. Так, Данило Зубицький вірить у Бога і ходить до Печерської лаври, де у нього є давній друг, отець Юрій, що має дві професії – священника і психіатра. Людина унікальна. Данило Никифорович каже, що отець Юрій працюватиме у нього, адже при клініці буде й церква.
Церква. І в цій церкві буде правити отець Юрій. Він буде і лікувати психічно. Тобто, що ми не будемо лічити тільки тіло, ми будемо лікувати і душу людини, що це дуже важливо для сучасного часу, для сучасного людства. Тому що я вам прямо скажу, що є зараз багаті люди, мають все, що їм тільки хочеться, а в душі вони нічого не мають, вони пусті. От за того отець Юрій, я думаю, це все буде виконувати.
Ну, ось і все. Обов'язкові відвідини могил батька і матері, тих, хто дав якість бути не такими, як всі, цілій плеяді талановитих Зубицьких. І саме тут, над вічним спочинком тих, з ким не припиняється вічний родинний зв'язок, знов і знов рвуться з серця слова бути вірними справі роду, робити її на благо людей, на благо рідної землі.